Друзі, доброго дня. Я в селі Стебне, це Черкаська область, п'ять кілометрів від міста Звенигородка і три кілометри від містечка, можливо, ес ем те, з голови вилетіло. <laughs> Зараз нагадаю, Ватутіно, Ватутіно, вже щось мозги не роблять. Друзі, будиночок майже в самому центрі села, бачите, зупинка, церква, школа і садочок разом. І ставок. Город у нас до ставка не доходить, бо колись він туди доходив, бачите, ось вже вода. Колись він туди доходив, але в радянські часи вирішили там будувати садочок. Побудували, він працював. Ну, якби землю в людей, там, я не знаю, конфіскували чи на яких умовах, я не спитав, але колись город у них був до ставка. Зараз садочок той в часи перестройки зачинився і просто там стоїть вкрай городу. Зараз я вам покажу. Будиночок якось не з саману, а литий там глиною і обложений цеглою за сім тисяч доларів. шістнадцять соток неприватизованих. Заведений газ, опалення газове і дров'яне.
А там зроблений, то при покупці тоді приватизують, так можна.
Да. Е, опалення газове і дров'яне і криниця в дворі. Сам будиночок просторий, п'ять кімнат, величенький, стіни грубі і ціленький.
Та тут можна людей ставити,
Зараз обійдемо. Ага, зараз, щоб ще не забути. Е, отам далі його не видно, але магазин продуктовий зовсім поруч. Вон, бачите, де машина стоїть. Це один, далі є другий.
Повну хату асфальт.
І ось ще один магазин, в ньому зараз роблять ремонт. Ну, це буде магазин, речі, одяг планують продавати. А тут ще є така дорожка біля нашого будиночку.
Це наше дерево, це вікно.
Всі оце наші дерева, все наше. Там є ще одні ворота. Зараз я зсередини вам покажу.
Місце розташування цікаве. Тут, бачите, нічого немає. Але забор є. Хтось тут або щось чекає, або навіть не знаю. Заборчик новенький, а всередині кущі. Можливо, хтось собі приберіг місце. Так, друзі, забор тут паркан дерев'яний, але на отаких стовпчиках. Е, ну так, я їх руками трогав, то наче вони цупкенькі. Жінка каже, що дуже крепкі, ще з того роствору і робилося для себе. Ну, наче, наче так і є. Я кожний, звісно, не перевіряв, але там заходив, то так, знаєте, рукою трогаєш і чути, що воно мощне. І будиночок наче теж такий непоганий. Криничка є, гаражик, літня кухня, город, ворота там ще одні є. Не ще одні, а одні. Так, будиночку там теж чистенько побілено. Порядок. Зараз все подивимося. Ось ворота і ззаду мене гараж. Гараж. Ключа немає, він не тече нічого, але він невеликий. Ланос, жінка каже, туди влазив сто відсотків. Так що, ну, всередині я не був. Думаю, жінка нормальна, не думаю, що вона обманює. Якщо щось таке, як Ланос, повинно влізти такого розміру. Ну, вже велика машина, каже, не влізе. Тут якось шматочка немає.
Накритий будиночок шифером. Ну, будинок ціленький. Можливо, тут щось колись підмастювалося. <coughs> Страшного, думаю, тут не було ніколи. Ось це збоку, не знаю, куди ця дорожка, думаю, також до ставка йде. Бо далі що там, ставок уже все. Це в нас тут глиняний хлів і комора.
Ні, він камінний, то тільки обмазаний.
А, це воно
Він камінний, оце там така товщина, що за стіни. Такі зіпи прямо.
глиняне, да, е, с, обмазане глиною.
Тільки обмазаний глиною, а він камінний. Можна глину обчухрати і цементом, ото сіткою натягнути чи чим, чи таким гіпсом. Як тепер видно. Ну, цемент тут такий крепкий. Строїли дамбу та трошки позичали.
А така вірандочка.
То все, я ж кажу, все. Ну, в інтернеті там є зі шторами, з усім фотографії.
Залито все.
То я ж кажу. Виноградину можна зняти, грони висох горіхи.
Отак. Так, тут прихожа в нас. Е, є кладовка. Я так спочатку думав, що це місце під ванну туалет, але власниця ось мені підказала, що краще зробити ближче до криниці. Лічильник електро не винесений поки що.
І газовий там за двором теж не винесений. Ти забери.
Ага, і газовий. А де він?
Ось забери.
Ото накритий, да, як то?
Це, ні, да, оце ось.
Угу. Зараз. Отут є отака кладовка.
Оце він.
Видно товщину стін, бачите? Стіни дуже грубі. Ну, можна тут зробити ванну туалет, але якщо розібратись, то розумніше. Ага, тут же ж у нас погріб отакий з драбиною. Тому тут уже ванна туалет швидше за все не бажано робити, але є там ще одна кімната ближче до криниці і зараз подивимося. Тут кухня.
Ну, це кочегарка вона.
Читайте, але так винесли.
Заведений газ до плити сюди. І стоїть у нас газовий котел. Нова форсунка відносно недавно міняна. Ну, тут лічильник за оцим рядном, не будемо знімати його. Отак. Підлога дерев'яна.
Ой, дуже крепко тут батько руський стелив, так класно місце.
Да. Так, і пішли кімнати. Кімнат щось п'ять штук ми нарахували. Е, балок немає на стелі, потолки, стеля висока, стіни.
два вісімдесят п'ять до стелі.
два вісімдесят п'ять, жінка каже. Ну, це не маленький, да. Ну, просторо так на голову не дали і балок цих немає. Будиночок непоганий. А тут плита була, желізо зняли, щоб грабіжники не пробралися, але воно є і ну, коли будуть купляти хату, то віддасть.
Поставив на місце все,
Віддасться цей метал, да, воно все там ціле, просто витягнуте, щоб не вкрали. Так, і отут отака кімната, що отут, мабуть, саме правильно було б зробити ванну туалет. Або перестінка, або, ну, мабуть, отут у всій цілій кімнаті. Я так думаю, є лежанка, заведені в ній труби розведені, і коли топиться, то вона тепла, можна лежати ще на тепленькому. Ну і тут криниця недалеко. Вон, бачите, можна сюди затягувати воду, бо там тут якби багатовато місця, як на мене, для ванни кімнати. Але в кладовій погріб, то я думаю, це погано скажеться на цій кімнаті. Так, ще є великий зал і спальня. Все чистенько, біленько, нічого не. Все порядок, заходь і живи, як то кажуть. Поли добротні, чути, нічого не гуляє, не скрипить. Батареї по всіх кімнатах. Така спаленька собі. Нормально.
Отак. Так, зараз ще глянемо на вулиці. Що там є? Погріб побачили. Лічильники побачили, опалення побачили.
Це ганок такий.
Ага.
Крильцо казав.
Да, дворик був асфальтований колись, але вже з часом травичка своє діло зробила. Тут садочок відносно молодий, десять років йому. чотири роки вже тільки він плодоносить, кажуть.
Та прикинь, це скільки винограду десь у часі недавно побачив.
А, о, да, я не бачу, подивіться.
Це саме літо.
Виноград.
Буде там ріденько, а тут ось прямо в
Вино робити. Так, є курничок отакий літній. Криниця дев'ять метрів до води. Е, гараж вже я розповідав. Тут сарайчик для дров, дровничок. І літня кухня. Така. Е, заведений газ сюди. Плиту вкрали. Тому і почали люди все повитягували таке, що більш-менш цінне. Е, що тут? Е, була в людей ванна тут стояла. Е, десь туди каналізація в яму уходить. Ну таку, самі розумієте, не професійну. Але коли проводили газ і сказали, що ванну не можна, треба було або ванну убрати, або зробити перестінок. Тому люди прийняли рішення зробити перестінка отакого. Його можна прибрати, можна так і залишити. Це хто як захоче. Ну, там у нас хлів і сарай. Ну, воно зачинене, туди я не заходив. Так, позаглядував у вікна.
Ну, то теж дровник залізний.
А, оце дровничок, воно залізне, там теж якесь залізо є.
Бо там був брикет і вугілля, а тільки дрова. Ну, там.
Так, туалет. То вже сусіди там. Городчик у нас заріс цей рік. Не вистачає людей часу, здоров'я. Так. Друзі, он той садочок, що я говорив, собаки гавкають. Ось цей старий садочок, він ще не такий, наче розрушений, але він уже не працюючий. Ще в дев'яностих він зачинився. І садочок перенесли туди он, і так воно і залишилось. Це наша школа. Далі ставок, отам нижче, нижче. Ну і ось межі, бачите, е, труба, сітка. І тут також вже чийсь дворик. Е, загальна ділянка шістнадцять соток. Ціна будинку сім тисяч. Опалення пічне і газове. Е, водичка в криниці. Село Стебне, Черкаська область, п'ять кілометрів до е, міста Звенигородка.
Оце то показати, що там ото теж наша, ото сітка. Оце це наше, а це сорок.
А, ну це да, межі наші.
А це черешня, слива, горіх наші. І оце дві ями це. Оце зомова була, а там буряк наша.
Ага, ось ще наша територія. Вон де сітка в углу біля хати, і оце це ще наше.
Аж туди, аж воно, аж під горіху, там аж вугол.
Все, я понял.
Оце напроти труби, де ворота їхні, ото аж туди, ото наше.
Короче, ще тут є кусочок.
Просто в нас було воно все, та дали построїтися родичам через то такий за хвостик наче получився.
Я зрозумів, да. От такий будиночок непоганий, хороше місце розташування дуже гарне. І ставок є, і школа, і магазини, і церква, і зупинка, і асфальт. Все як положено. З роботою тут, скажімо, не густо, но й не пусто, бо їздять люди в Звенигородку. Багато людей, я знаю, тут працює на маршрутку раненько і поїхали. А так, все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте, поставте лайк, будь ласка. Гарного вечора вам.